Вітаю, дорога церква. Рада вас всіх сьогодні тут бачити. Люди, які ходять на вечірні зібрання, це герої в наш час справжні. Тема сьогоднішньої моєї проповіді, я її визначив як «Радість у служінні». Дуже проста тема, і вона більшості з нас близька. І тому я сподіваюся, що вона у вас відгукнеться в серці. Я почну здалеку. Отже, останнім часом, десь з початку осені, я почав набагато пристальніше слідкувати за собою, за своїми почуттями, коли я приходжу в церкву. Що я відчуваю, коли я приходжу в церкву? Які відчуття мене викликає прославлення, проповіді, загальна атмосфера, спілкування? І я прийшов до висновку, що мене за 4 мої роки, да, 4, 3 з гаком, майже 4, почала менше вражати атмосфера церкви. Тобто те піднесення, яке в мене було в перших півроку рік, його вже немає. Тобто ті крила, це відчуття вже зникло. І я от думав, як до цього відноситися? Це добре чи погано? І це змусило мене, звісно, задуматися. І я почав думати далі. Дійшов до висновку, що це нормально. Тому що, у вас же ж теж таке було, що ви відчували себе в церкві по-особливому, а потім пройшов якийсь етап, можливо, це був період або застою, або стабільності якоїсь, і щось помінялося. Можливо, ви завжди відчували себе в церкві піднесено, з духовним запалом, і це, звісно, гідне пошани, тому що це дуже круто. Але от у мене було так. І от за якийсь час я зрозумів, мені самої атмосфери мало. Мені потрібне більше, мені потрібне вже наповнення, мені потрібен розвиток, духовне зростання. І я це наповнення в церкві маю, перше, від проповідей, таке емоційне більше піднесення від прославлення, але те, що найбільше для мене важливо, це от спілкування. Коли я спілкуюся з людьми, цікавлюсь, що з ними, як у них справи, занурення в те, як у них йде їхнє життя, почало мене зацікавлювати. І теж я поставив собі питання, тому що такий період ставити собі питання, чому я це роблю? Чим я керуюся? Мені хотілося знайти чесну відповідь на це питання, і тому що християни мають постійно себе досліджувати. Кожен з нас має постійно себе досліджувати в тому, який у нього мотив. Тобто це благородний мотив чи егоїстичний?
Звісно, я думав, що це більше направлено на те, щоб задовольнити першу потребу в спілкуванні. Ну, церква – це прекрасний метод задовольнити цю потребу. Так багато людей, цікавих людей, з якими є про що поговорити. Також це може бути в деяких моментах вигідно, тому що зв'язки і так далі. І це міг би бути мій варіант. Ну, я пішов далі в цих думках. І якщо б моя зацікавленість в спілкуванні обмежувалася лише самим цим спілкуванням і нічого більше, ну тоді можна було б дійсно зробити висновок, що так. Тут приховані власні мотиви. Але є одна відмінність. Я радий послужити ближньому. Я навіть шукаю ці можливості прийняти участь в житті людини. Для мене це цінно. Робив би я щось для людини, якщо б знав би, що нічого з цього не отримую, і при цьому шукав би свого. Ну, мабуть, що б ні. Так само, якщо ви б не робили щось, якщо б не хотіли з цього щось отримати. Відповідно, тут є інший мотив. І от таким чином я прийшов до одного з важливих елементів життя християнина – це служіння. Ну, у вас же часто бували такі от поклики до служіння іншому. Вас ніхто про це не просив, ніхто вам нічого про це не сказав, але ви прийшли, ви побачили, що щось треба зробити, і ви просто це зробили. І ви не йшли до того, кому ця допомога була потрібна. Ви не прийшли за відзнакою, нагородою чи чимось таким, тому що не це було вашою метою. Вашою метою було саме послужити людині, зробити їй щось за просто так, тому що ви її любите, тому що ви цінуєте людей. Багато з нас шукають радість у різних аспектах життя, в розвагах, у роботі, у власних досягненнях. Але сьогодні я хочу нагадати нам про радість, яку можна знайти саме в самому серці служіння. Питання. Чого ми взагалі щось робимо для Бога? Це Богу потрібно? Він творець землі і неба. Він може зробити все, що захоче, мовивши лише слово. Чи потрібні йому, ну, скажімо, трохи грубо, але по Біблії, йому потрібні раби на землі, які б робили за нього щось тут? Абсолютно ні. В цьому просто немає ніякої потреби.
І тоді ми дивимося на все, що ми робимо, і можемо сказати, я щось роблю для Бога, але Богу це не потрібно. Це потрібно мені. Це потрібно мені, щоб довести Богу, що я його люблю, я його поважаю, і він для мене є цінністю. Тобто служіння – це результат нашої любові до Бога. Любові за те, що Бог нас оберігає, тримає біля себе і любить нас. Є дуже гарні слова Павла в посланні до Колосян. Включіть, будь ласка, послання до Колосян, вірші з 22. Так. Павло, сидячи у в'язниці у Римі, писав послання до Колосян, до людей, які збилися зі шляху. Він думав у в'язниці про служіння. Наскільки було потрібно бути відданим в своєму служінні, щоб навіть будучи у в'язниці, писати листи. І та такі надихненні, що впливають на нас в наш час. Отже, Луки 3 глава з 22 вірша. «Раби, слухайтеся в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячися Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові». В цих віршах сказано про приватне життя християн. В контексті того часу у Павла не було мети рушити соціальні конструкти, в яких було недивним рабством, тому хай нас це не лякає. Тут сказано про вірність християн тим, хто вище за них. Візьмемо роботодавців. Взагалі я вважаю, що вірні християни – це прекрасна робоча сила. Тому що у християн є унікальна особливість. Вони служать Господу Богу. А наш Господь, добрий і милостивий, сказав так. Включіть, будь ласка, Матвія. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе». Унікальні слова. Це наш Господь. Люби Господа, далі люби ближнього свого, як самого себе. І це робить християн дійсно унікальними.
Павло каже про радість у роботі. Що б ми не робили, ми робимо для Бога. Я собі часто про це нагадую, коли мені хочеться десь злінять чи зробити щось менш якісно, ніж я дійсно можу. І я собі нагадую, роби так, як для Бога. І цю думку собі постійно проговорюючи, я встаю, іду і щось роблю. Це дійсно допомагає. Це дійсно допомагає, коли ти трохи занепав, і тобі хочеться розлінитися, не робити щось для людей і зробити трошки для себе, дати собі сил відпочити. Але Біблія каже, щоб ми служили для людей, віддавали повністю самих себе заради цього. І також особливість в тому, що служачи іншим людям, ми служимо Господу. Ми отримаємо від Нього нагороду на небесах за те, що були Йому вірні. До цього от ми з вами говорили більше про приватне, особисте служіння, можна вимикати. Говорили про приватне, особисте служіння, а наступну радість, яку можна отримувати від служіння, це радість служіння в спільноті, в команді. Дійсно, людина сама по собі, християнин, може зробити дуже багато чого з Богом. Ніхто не може цього отрицати. Але в команді можна зробити іще в рази більше. І була побудована церква для нас, щоб ми могли збиратися і об'єднуватися. І це прекрасно. Це одна з найкращих речей, яка могла статися з нами після того, як Ісус віддав своє життя за те, щоб ми мали життя вічне. Тому що от церковна організація – це найкраща система організації, на мою думку, яка могла б взагалі бути створена. Тому що вірні християни стають, коли всі разом в одну команду, настільки міцним і непорушним механізмом, який ніщо не зможе зруйнувати. Це, звісно, якщо всі ідеальні умови склалися, і християни дійсно вірні в тому, що вони проповідують, що вони прославляють, в що вони вірять. В церкві, не тільки як будівля, а спільноті саме, можна отримати радість від спілкування, обміну емоцій, а далі найважливіше – зростання у вірі, навчання нових учнів. І це та сама унікальна атмосфера, про яку ми говоримо, коли кажемо, ось класна атмосфера. От мені здається, що це ми маємо на увазі конкретно це.
Які далі можна отримувати радості від служіння? Від впливу, від результату. Нам завжди хочеться бачити якийсь результат. Ми хочемо вкласти в щось і щось з цього отримати. І Бог дає нам можливість послужити заради Нього і розказати іншим про Його любов. Ми шукаємо людей, яким можна про Нього щось розказати. Розказати, як Він нас врятував, як Він нас любить і оберігає. І яка ж наша радість, коли наш друг, з яким ми спілкувалися багато років, коли ми бачили, що він коїв, те ж саме, можливо, що і ми до каяття і хрещення, і він приходить в церкву, стає на коліна і промовляє молитву каяття. Неймовірні відчуття. Крила, як ті самі, коли каялися ви, я, знову відростають, тому що через тебе Господь врятував ще одну людину. І це неймовірне щастя. Звісно, не завжди так відбувається. Служіння – це така річ, в яку ти вкладаєшся, і не завжди ти отримаєш те, що хочеш одразу. Інколи тобі здається, що ти навіть нічого з цього не отримаєш. І служіння – це також про довіру Богу. Бог вірний, але також потрібно довіряти Йому. Тому що не завжди результат з'являється одразу, потрібно чекати рік, 2, 3, 5, 10, 20. І, можливо, через 30 плід вашої роботи стає настільки великим, що ви не могли б собі навіть уявити, що та людина, про яку ви казали б тільки грішник, такий, що ніколи не виправиться і не прийме Бога в своє серце, став, наприклад, служителем церкви або навіть пастором. Це неймовірно. Це неймовірно. Це Божі дива, які Бог чинить через нас. Це велика радість, як на мене. І також ми маємо втіху від Бога, тому що знаємо, що жодне слово сказане не стає порожнім, воно впусту не кинуте, воно має результат. А це означає, що ми можемо робити, розуміючи, що Дух Святий діє в серцях людей, навіть тоді, коли нам здається, що нічого не відбувається. Завжди йде духовна боротьба в серці людини. І ми вкладаємо свою частинку в те, щоб підтримати людину на шляху до каяття. І далі вже теж наш вибір, чи будемо ми їй допомагати вже в тому, щоб зростати як учню.
Отже, який можна з цього всього зробити висновок? Служіння – це не лише обов'язок, це привілегія. Радісна привілегія, яка приносить радість і наповнює життя сенсом. Багато хто із нас, знайшовши для себе служіння в церкві, знайшов в цьому для себе покликання. Я займаюся Young Life, і в нас було опитування, нам дали уроки, і коли я ці уроки проходив, я відповів собі на давнє питання, на яке не міг відповісти. Яке твоє призначення? Як тобі допомагає Young Life служіння в виконанні цього призначення? Я сидів годинами, думав, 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 яке ж саме призначення? І оцей от аналіз, про який я казав на самому початку, якраз мені й допоміг обміркувати усі свої відношення до речей. Чому я роблю те, чому я не роблю інше? Моє покликання – це євангелізувати невіруючим підліткам, молодим людям. Це моє служіння. Я за нього думаю, в мене за нього болить серце. І я бажаю, щоб кожного з вас Господь благословив тим служінням, яке відгукується в вашому серці, щоб ви могли віддаватися на нього наповну, щоб ви вкладалися в нього, незважаючи на те, що ви можете не одразу побачити результат. Можливо, ви навіть його і не побачите в тих обсягах, яких би вам хотілося. Але я сподіваюся, що Бог благословить ваші серця радістю, в тому, що Він дарує вам можливість послужити Йому. Амінь.